Всім привіт! Це знову я, Юра. І були ми на огороді з туркою, а зараз притарабанилися на огород з болгаркою. На цьому огороді мій папа полов трактором, а сапою не сапав. То зараз подивимося, яка тут земля по влагі, і буряни подивимося. І ще скажу вам по секрету, мій оператор взяв пакет, простий пакет, і візьмемо ще пошукаємо гарбузів та й пожаримо, поки кабачків вже ж нема. Тут цвіточки теж є, вони ще. Ось маленький цвіточок буде цвісти. Цей гарбузик. Гарбузик. Ходімо далі. Тут гарбузи не дуже, бо тут ростуть дерева. Тож давайте підемо далі. Подивимося. О! Знайшов нас на жарьоху. Ми прийшли після обіду, тож жарко ще до сих пор, тож листя таке зеленьке. І ось на жарьоха. Якщо що, на жарьоха, це ми гарбузи будемо жарити. Ще один, ось ще подивимося. О, знайшов ще одну. А цей раз коричневу. Откручує. Так, ой, ще одна. Уже три гарбузи. Знайшов три гарбузика маленьких. І ось пакет. Зараз я позлазу і подивимося вниз, там, кажеться, є бур'яни. Все, пошли.
Ось ще один маленький гарбузик, але ми його зривати не будемо, хай підростає. Ось раз. Ось воно. Ось. Ми його зривати не будемо, хай підростає. І тут гарбузики маленькі. Хай підростають, ми їх трогати не будемо. Все, прийшли, тут вже березка, там ще якісь бур'яни. Тут, звичайно, не так чисто, як на тих огородах. Ну, давайте пошукаємо ще пару гарбузиків. І думаю, що літо буде, ой, осінь буде спекотна, бо того, що нагріємося на гарбузах. То що топити не треба буде в хаті. Ну, ходімо далі шукати. І ось ще один гарбузик. Зриваємо. І ложимо. Уже чотири гарбузики. Ще один ось. О. І ще одну шарюху. Опа. І подивіться, як гарбузи виросли, тут далі вже не пройти. Тож будемо закруглятися. І вам кажу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па!